А зараз у студії «Ранку вдома» час цікавих гостей. І вже за мить ми познайомимо вас з українською письменницею, володаркою титулу «Золотий письменник України» Світланою Талан.
Пані Світлана е, жила у Сєвєродонецьку тридцять років, тому не дивно, що долі героїв її романів пов'язані з війною на сході України.
Сьогодні ми поговоримо про книгу під назвою «Матусин оберіг». Це історія дівчинки Олесі, яка рано втратила маму. І єдине, що лишилося від матусі, це листи. Олеся має відкривати їх по одному щороку в день народження.
Дуже хочеться дізнатись подробиці від самої авторки, тому вже йду зустрічати пані Світлану. Пані Світлано, раді бачити вас в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вітаємо вас. О, книжечки. Можна подивитися.
Дякую.
Сьогодні у нас, пані Світлано, розмова про вашу е, нову книгу, можна назвати стару нову книгу, ви її оновили «Матусин оберіг». Вона вже мала своїх прихильників, а тепер виходить у новому оформленні. Що змінилось і чому це важливо?
Ну, змінилася обкладинка, ви вже сказали, бо насправді було, були дорікання, що образи, які зображені на обкладинках, не відповідають героїні основній. І тому таки обрали зараз квітковий принт, дуже красивий, всі книжки перевидаються в такому новому гарному оформленні.
А скажіть, будь ласка, чи були особисті історії, що стали основою для цього сюжету?
Звичайно, були. Всі мої романи написані в жанрі реальних історій. Але вже не є секретом, що я поєдную історії кількох людей в один сюжет. Це моє право, бо це художня книга. Так і було з книгою «Матусин оберіг». Насправді, що стало поштовхом? Я ходила в волонтерський центр у нашому Сєвєродонецьку на Луганщині, і там одна жіночка, в якої два сини на фронті з чотирнадцятого року, бідкала, що не може молодший син одружитись ніяк. Вона каже, до нас приїхала тут переселенка з Луганська, дуже гарна жінка. Я хотіла познайомити їх, але вона сказала, що я в соцмережах познайомилась з одним хлопцем, я його втратила, я його буду шукати. Ну, вона каже, ну, приїде син в відпустку, я їх познайомлю. І ось е, така е, сватання, ніби вона вирішила влаштувати в волонтерському центрі, чекають, а їх нема. Дивляться в вікно, вони стоять, цілуються. З'ясувало, що вони в соцмережах були давно знайомі, потім втратили зв'язок.
І якраз саме тут вони зустрілись. І я розговорила з цією жінкою, вона мені розповіла свою історію, як вона з окупованого Луганська переїжджала і так далі. А потім друга з її знайомою поспілкувалась, ще цікаву історію дізналась і зробила у книзі їх подругами. Хоча, ну, вони насправді були не дуже подругами, <laughs> просто знайомі. І так склався такий сюжет «Матусин оберіг», де нема жодної вигадки, але є художнє оформлення.
Просто збірний такий, так, вийшов персонаж.
Так, да, так.
Клас.
Яку роль у сюжеті відіграє материнська любов і чому вона так важлива в нашому суспільстві сьогодні?
Головний меседж був на те, що е, яку велику роль відіграє мати у ролі дитини. І це, знаєте, книга як нагадування, що ми маємо цінувати тих, хто поруч з нами, поки вони живі, щоб не було запізно. Ось, можливо, нагадування тому, хто забув зателефонувати, поїхати до батьків, підтримати. А потім уже, коли ми кидаємось, то вже може бути пізно. Тому, звичайно, ця книга не тільки про Олесю, але і про роль матері і дитини.
Як ви працюєте над такими чуттєвими книгами?
Ну, як працюю? Іноді сама плачу, коли працюю, бо сама така, знаєте, дуже чуттєва, сприймаю все близько до серця. Але я пишу ті історії, які мене, які мене зачепили. Бо стандартна якась історія, вона буде нецікава читачеві. А так виходить, що самі історії мене знаходять, я їх ніколи не шукаю.
Я тільки хотіла запитати, де ви їх знаходите, ці історії? Ви ходите в якісь спеціальні місця, а вони самі вас знаходять?
Абсолютно ніякої історії не шукали. І що цікаво, мене завжди в запасі п'ять сюжетів.
Ого!
І я завжди думаю, коли я закінчу всі ці романи, напишу, я собі буду, дам відпочинок і буду півроку байдикувати. Але виходить так. Як тільки один роман закінчую, ставлю крапку, одразу з'являється ще якийсь сюжет.
А який у вас зараз сюжет в запасі? В кишені там що у вас лежить?
О, ну, ось якраз вчора поставила останню крапку в романі, дуже важкому романі. Це публіцистичний роман, це перший мій публіцистичний. Я зібрала свідчення наших сєвєродончан від часу повномасштабного вторгнення до того моменту, як вони виїхали. Що вони бачили, що вони пережили в окупації, не в окупації, під час бойових дій, вірніше, до окупації.
Мгм.
Ось, а деякі виїжджали дуже вже пізно, тому вони бачили багато. І всі ці злочини, які там е, вчинив е, наш ворог, то люди мають знати про ці злочини і, і пам'ятати, і залишити цю книгу нащадкам, е, щоб щоб ніколи не забували. І, можливо, ті свідчення колись стануть у нагоді, коли буде суд над злочинцями.
Це важлива історична пам'ять.
Так, важливо.
Так, було дуже-дуже важко. Цей, я рік цілий збирала, правда? Люди настільки важко е, переживають знову і знову те, що багато взагалі не могли повернутися те, що пережили.
Пані Світлано, ви народилися на Сумщині.
Так.
тридцять років прожили в Сєвєродонецьку. Розкажіть, будь ласка, про ваш Сєвєродонецьк. Яким ви його пам'ятаєте, яким ви його знаєте?
тридцять три роки я прожила в Сєвєродонецьку.
тридцять три.
Що цікаво, для цієї книги зібралось якраз тридцять три е, очевидців тих подій.
Історія.
Ну, таке співпадіння взагалі я не знаю. Для мене Сєвєродонецьк – це було кохання з першого погляду. Я переїхала на Луганщину у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, жила в маленькому містечку. І е, випадково я потрапляю в Сєвєродонецьк. І це було, знаєте, це кохання з першого погляду. Я загорілася цим містом. Я проходила центром міста і подумала, як би я хотіла жити у цьому місті. І ви не повірите, рівно за рік мене трапляється обмін саме в той будинок, коли я проходила повз цей будинок і задумала. І я більше не шукала інших варіантів, це просто було якесь чудо, я зрозуміла, що це, це моє місто, і тут я залишусь назавжди. І насправді, ви знаєте, це місто збудоване, як його називають, з піску і на пісках. Там була пустеля, там навіть степів не було. І людськими руками зведене було найновіше, найкраще місто, наймолодше на Луганщині. І, можливо, тому там якась ось магічна сила була, коли людей притягувала. Ось навколо були Лисичанськ, Рубіжне, Кремінна, всі хотіли в Сєвєродонецьк. Він просто магнітом всіх притягував.
Хто такий був ваш Сєвєродонецьк? До речі, до речі, ви знаєте, ви сказали, що ви за-, з-, по-, замріяли, так, щоб жити в цьому будинку.
Так.
Отже, треба мріяти, і мрії
Щоб
Так.
обов'язково здійсняться.
повернутись, щоб повер-, щоб повернутись знову.
Так, так.
Ви працювали вихователем, я знаю, та, у дитсадку, потім, потім працювали вчителем початкових класів.
Починала вихователем. Так, так.
У книжці розповідаєте про материнську любов, яка є дійсно потужною силою. Тому в мене таке питання. Яку м, найбільшу мудрість ви передаєте м, е, своїм дітям та дітям, яких навчали?
Ну, напевно, те, що не можна душу, е, потрібно, вірніше, душу залишати чистою. Які б життєві негаразди не були, ми маємо з них виходити людиною. І е, не забруднювати, не, не наповнювати своє серце образами, е, якоюсь помстою, там, жорстокістю. Ми маємо наповнювати себе добром і любов'ю у будь-яких випадках.
Пані Світлано, ви, е, от ваше ім'я показує, що ви дійсно світла людина, такі гарні книжки пишете, знаходите в собі сили писати розповіді людей, які пережили втрати, які пережили жахіття. Я вам від щирого серця бажаю, щоб світло вашої душі розповсюджувалося і далі, якомога більше було читачів, які б обожнювали ваші книжки, цінували їх, отак от берегли і надихалися, звичайно, ними. І я бажаю, щоб ви поставили крапку вже в публіцистичній, так, правильно, книжці, щоб наступна була про щось хороше обов'язково.
Так, так. Так, наступна вже вона, я почала над нею працювати ще на Львівщині, коли проживала в Києві, я чотири місяці проживаю зараз. І я там почала роман наступний, і він буде таку оптимістичну, красиву назву мати «Я тебе намріяла».
О!
Нехай кожна жінка має в житті те, про що вона мріє.
Тому ми вас чекаємо в нашій студії, так, з новими книжками.
Ми вас чекаємо з мріями та знову у студії з новими книжками. Друзі, обов'язково прочитайте книгу «Матусин оберіг», а ми е, дякуємо вам за цю цікаву розмову.
Дякую.
Ну, а я нагадую, в нас в гостях була українська письменниця, володарка титулу «Золотий письменник України» Світлана Талан.